Друзі, привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст. Ми сьогодні говоримо про тему аб'юзу. Якщо раптом ви аб'юзер <laughs> або вас хтось аб'юзить, то, будь ласка, побудьте з нами і додивіться це відео до кінця і підпишіться на канал. Я трохи ще прихворівша, але сподіваюся, що говорити буде більше Ярина, яка поруч зі мною, і ви почуєте те, що точно змінить ваше життя після перегляду нашого відео. Цей проєкт в рамках «Варто жити». Дзвоніть на психологічну лінію, яку ми зробили з командою 5522. Це безкоштовно. Яринко, дякую, що приїхала до нас зі Львова.
Вітаю.
Вітаю. З приводу аб'юзу люди мало розуміють, що є аб'юз, а що є висловлення своїх думок щодо ситуації або конкретної людини. Настільки все стерлося, тому що в наш час вже немає радянського підходу. На маю на увазі в основному це серед молодих пар, що треба все тримати в собі, не треба виносити хати зі сміття в розмові з психологом. Тиха будь, бережи родинне вогнище. Це про жінок. Ну і, в принципі, ілюзія того, що все ок, в родинах це, напевно, така була, коли все не ок. Це ознака була дуже довго такого радянського підходу. Зараз, мені здається, все змінилося.
Угу.
Втім, багато хто постійне висловлювання в бік партнера негативне і створення цієї атмосфери називає аб'юзом. Давай ти як професіонал розтлумач, що є аб'юзом.
Угу. Дуже просто, є насправді дуже багато визначень, але якщо спростити так, щоб було зрозуміло, то аб'юз – це будь-яка насильницька поведінка. І вона буває кількох видів. Це може бути фізичне насильство, це може бути психологічне або психоемоційне насильство, це може бути сексуальне насильство і економічне насильство. Тобто аб'юз, він такий про владу. Тобто я хочу мати владу над тобою. Ну, наприклад, якщо я аб'юзерка, то я в стосунках підсвідомо чи свідомо, моя основна ціль – мати владу і контроль над людиною в будь-який спосіб.
Як зрозуміти, що це не побажання, а добра тобі?
Угу. О, це така дуже заманлива штука.
Так, а реальний аб'юз, тобто де ця межа?
Бо деколи аб'юз сприймається як турбота. Ніби я про тебе потурбуюся, ти ні за що не переживай, ти будь вдома, віддай мені ніби всю свою свободу, а я буду про тебе турбуватися. І дуже часто аб'юз плутають якраз завдяки отакій от маніпуляції хитрій, ну, з турботою. Тому, якщо хочеться задати собі питання, чи я в аб'юзивних, наприклад, стосунках, або, ну та, наприклад, з тої сторони, то, по-перше, треба орієнтуватися на те, що щось не так. Ну, мені якось не так. І я відчуваю, що якесь таке постійно фонове відчуття, я не така, або я не такий, я щось не так сказала, або мені треба подумати, як підібрати слова, або щоб не зіпсувати часом настрій.
Або треба перепитати. Тобто орієнтуватися на те, що я не маю права вирішення, я не маю права волі, і я в такій якійсь умовній ізоляції, в більшій чи в меншій. І це одна з таких основних характеристик, що людина ізолюється часто в таких стосунках, людиною хочуть керувати, і деколи там присутній страх, тому що є якась залежність, там, наприклад, від грошей. От, і людина погрожує, партнер може погрожувати, там, що ти підеш, але куди ти підеш, кому ти така треба. Ну, тобто постійне знецінення, цинічні жарти, приниження. І, власне, ці жарти, якщо про них говорити, то вони смішні тільки аб'юзеру переважно. Ну, тій іншій людині вони не смішні. Ну, і дуже важливий елемент аб'юзу – це газлайтинг. Це одна зі складових. Газлайтинг – то така маніпуляція самооцінкою людини, її контакту з реальністю. Це щось на кшталт «ти мене не так зрозуміла, а що ти так психуєш, треба на це спокійніше реагувати». Ну, тобто людина спотворює реальність, і так вона робить з свого партнера якусь таку трошки, ну, ніби вона перестає вірити в правильність своїх емоцій і взагалі в правильність себе. Оце є газлайтинг, і це є дуже важливий такий маркер аб'юзу.
Моменти тривожності і нерозуміння, яким чином провести свій психічний стан, психологічний до норми, ви можете використовувати чимало елементів, які є в сучасних практиках психологічних, але якщо говорити про внутрішнє прийняття заспокоєння, то в моєму випадку це CBD100 і велика кількість продуктів, які вони пропонують. Що таке CBD? CBD – канабідіол. Це натуральний екстракт із конопель, безпечний і легальний в Україні за всіма нормами THC. Він допомагає зняти стрес, запалення, розслабитися, при цьому не викликаючи залежності. Ознайомитися зі всім спектром продукції ви можете на сайті cbd100.com.ua. Ви зможете знайти цілий букет із варіацій, які вам до вподоби. Це можуть бути капсули, ведмедики, аерозолі, різні форми CBD. Це безпечно, надійно і не викликає залежності. Це мене дуже сильно заспокоює, і навіть під час зйомок я можу взяти з собою цю баночку з машини, а тут всередині ось такий ведмедик желейний, до якого ви звикли ще з часів, думаю, вашого дитинства або юності, або зараз це своїм дітям купуєте.
На основі канабісної олії це є абсолютно безпечним, не є лікарським засобом, не містить наркотичних і психотропних речовин, але дуже класно діє на вашу нервову систему. Все це можна приймати для того, аби заспокоїтись. Дуже круто діє і не викликає звикання. Я дам в описі під цим відео лінк, за яким ви можете ознайомитись із CBD100, із різною продукцією і замовити її на одноіменному сайті. Це є українська продукція, я дуже рекомендую вам її до вживання. Нам потрібно бути спокійними, аби рухатися далі до перемоги. В стосунках, які вже тривають довгий час, і є діти, наприклад, в яких, ти сказала, є залежність від певних речей.
Угу. Угу.
Зазвичай, чому Ярина це вголос сказала, тому що в системі координат українського суспільства і ментальності це зазвичай переживають жінки.
Угу.
Ось, але окрім того, що кому ти така треба, є усвідомлення того, що є родина, є діти.
Угу.
Або чоловік, наприклад, в таких стосунках, де теж є родина, є діти. Втім, виходити якось з цього потрібно. Як зрозумівши, що аб'юз, а він буває різний.
Угу.
Тобто є, наприклад, аб'юз такий явний, про який ти щойно сказала, але є аб'юз і, я би назвала це підкилимним аб'юзом.
Так.
Це коли, в принципі, ти не можеш вже до кінця зрозуміти, з тобою щось не так, або з тобою щось так.
Угу.
А людина ніби й доброзичливо себе веде, але, по суті, все якось космічно неправильно відбувається, і ти не можеш в цьому існувати, втім, нібито якоїсь активної агресії немає, вона є пасивною. Пасивний аб'юз – це теж аб'юз, це варто розуміти.
Так.
Що робити, якщо це якась вже сформована модель стосунків, з яких дуже важко вийти, існує співзалежність, втім, люди мають якісь почуття, можливо, а можливо, щось більше, що для них є пріоритетним.
Угу. Угу.
Тобто далі існувати якось треба, чи є сенс далі співіснувати, і чи є якийсь механізм, інструмент лікування <laughs> аб'юзу?
Так. Ну, то тяжке питання, тому що аб'юзеру пояснювати, що він аб'юзер або вона аб'юзерка, дуже важко. І там зразу заперечення, там ти собі вигадуєш, в мене нема проблем, це в тебе проблеми, мене все влаштовує, тебе постійно щось не влаштовує. Ну, вже так не дуже це все звучить.
Угу.
І якщо людина не розуміє, що вона щось робить не так, то до неї достукатись, до аб'юзера достукатись майже неможливо. От така тяжка правда в тих стосунках.
Як з того виходити, якщо буквально виходити з таких стосунків, то треба виходити в той момент, коли все добре. Не тоді, коли стався черговий рукоприкладство якесь чергове, не тоді, коли мене знов принизили, мене обмежили там, або сексуально якось зі мною щось зробили те, що я не хотіла, наприклад. А тоді, коли все добре. От в нас є така зараз затишшя, таке плато, бо аб'юз має свої цикли, це завжди таке накопичення напруги в аб'юзера, потім розрядка, ну, власне, насильницька якась поведінка в той чи в інший спосіб, і то може бути просто там шляхом, словесним шляхом. Потім іде примирення, атака любов'ю, я тебе люблю дуже сильно, будь ласка, не йди, як ми ж стільки разом пройшли. І знов повторення. Тому з тих стосунків дуже важко вийти, тому що, по-перше, я, допустим, я буду говорити від імені жінки, яка потрапила в такий стосунок. Я заходила в стосунок з людиною, яку я дуже любила. І в нас були дуже класні моменти. І вони час від часу таки трапляються, тому що це цикл. Хороші моменти, погані моменти, і от віддалення, примирення, і постійно одне і те саме. І хочеться вірити в те, що хороших моментів більше, а може їх деколи дійсно більше. І за них тільки тримаються, і дуже тяжко з тих стосунків тоді вийти. Тому, власне, часто не йдуть, тому що зараз все буде добре. Зараз він прикипить, зараз йому пройде, він знов почне зі мною говорити, я виправлюся, я більш так не буду його нервувати, і зараз все пройде, все буде добре. І буде добре, точно, там деякий час, а потім бац, і знов. Знов ти якась не така, ти щось не то зробила, і знов купа напруги в хаті, і якесь приниження відчувається.
А чоловіки можуть бути жертвами аб'юзу?
Можуть бути, та.
А як зрозуміти, що чоловік в стосунках є жертвою аб'юзу?
Та все так само. Ну, ніби я би так не розділяла взагалі аб'юз на гендер, тому що і жінки, і чоловіки можуть бути аб'юзерами. Жінки, єдина відмінність, жінки більше вдаються до психоемоційного аб'юзу, чоловіки більше статистично докладають фізичної сили і скоюють побиття. От, і в тому така основна різниця. Але і чоловіків, які чинять психологічне насильство, теж дуже багато. І жінки це роблять просто трошки витонченіше, трошки так маніпулятивніше, менш агресивніше, але і ті, і ті можуть бути жертвами, і немає якоїсь такої статистики, хто більше страждає. Просто чоловіків більше видно. І соціально більше про це ми говоримо в нашій культурі, про те, що чоловіки можуть образити і можуть там побити, і якось фізичне насильство якесь вчинити. Але багато жінок теж аб'юзери так.
Такі стосунки, де Людина-аб'юзер – це стосунки, які стали такими, чи вони просто на початку були невидимими в тих проблемах, які виникають.
Угу. Угу.
Є така дуже класна фраза: те, на що ви закривали очі на початку стосунків, стане причиною краху цих стосунків.
Угу. Угу.
Ну, ти розумієш, про що я, і кожен зараз проаналізує своє життя і зрозуміє. І це дійсно так, насправді.
Угу.
Те, на що ми закривали очі, тобто те, в чому був компроміс, але це було реально те, що нас тригерило, стане і причиною фіналу.
Угу. Угу.
Це людина, яка стала аб'юзером, вона стала в цих стосунках, чи вона апріорі цією людиною є? І чи є шанс аб'юзеру змінитися?
Починаю з другого, так, є шанс аб'юзеру змінитися, якщо аб'юзер захоче змінитися. Все, більше ніякої формули для того нема. Тобто, якщо в партнерки, наприклад, є ідея, що я зміню свого чоловіка і він перестане так себе поводити, то ні. Я можу говорити і захищати свої кордони, я можу підсвічувати, що мені не так, і дивитися, чи мій партнер чи партнерка реагує на те, що мені не так. Бо якщо, наприклад, він чи вона ігнорує, це, ну, треба задуматись, чого постійно він чи вона ігнорує те, що мені не так. Тоді ми говоримо про те, що, ну, партнер не хоче змінюватися, бо не бачить ніякої проблеми. Тому дуже важливо орієнтуватися на те, чи хоче аб'юзер змінюватися сам чи ні, чи він, ну, в контакті з реальністю перебуває і емпатує своїй партнерці чи партнеру. Людина такою була. Це не набута історія.
А про що вона, Ярина?
Вона часто про модель, про сімейну модель, де таке насильство було просто в жилах от тече. І воно просто дуже звичне, це просто як нормальна поведінка. І це толерувалося в сімейній системі, в якій зросла та людина. І все добре працювало. Наприклад, тато там насильник, мама жертва, і вони там поєднують. Інколи жертва хоче бути жертвою насправді в тих стосунках, і вона має вторинну вигоду від таких стосунків. Тому що от є герой і є антигерой, і я завжди буду біля антигероя героєм. І деколи з тих стосунків, ну, власне, тому не хочуть іти, тому що є якась така вже взаємозалежність від того, але ні в якому разі я не говорю про віктимну поведінку. Просто якщо жертва не розуміє, що над нею чиниться насильство, їй, до речі, зі сторони це сказати теж доволі непросто. Вона, скоріш за все, від такої людини дистанціюється, буде заперечувати, буде робити вигляд, що все норм. Ну, якось має до того прийти сама.
Або їй все ж таки якось м'яко мають підсвічувати то рідні люди. І то зазвичай, та повертаючись до твого питання, зазвичай це така, ну, просто калька з сімейної системи колишньої, і людина хоче продовжувати все те саме в своїй сім'ї. Може, там трошки під іншим соусом, але...
Робіть висновки, якщо маєте схоже описане нами з Яриною, звертайтеся до психологів, ініціюйте розмови всередині родини.
Угу.
Це допомагає реально, це реально працює. Якщо немає можливості фінансової зробити, але вам треба порадитись, ми відкриті. Кол-центр «Варто жити» 5522, обов'язково звертайтеся. Дякую, що додивилися цю розмову, дослухали її до кінця.
Угу.
Лишайтеся на цьому каналі і подивіться інші відео. До зустрічі!
До зустрічі.